Столиця Буковини, як і кожен населений пункт України, має своїх видатних людей, героїв, почесних громадян, які прославляють та возвеличують свої міста. Почесні громадяни міста Чернівці жили в різні часи, працювали у різних сферах діяльності, але, війшовши в історію за особисті досягнення в науці, творчості, політиці, спорті, однак своїми досягненнями вони все-таки зобов'язані місту над Прутом. Нинішня наша розповідь про корінного чернівчанина, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата премії імені Сидора Воробкевича, Сіді Таль та Антона Кохановського Лева Борисовича Фельдмана, якому двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року виповнюється сімдесят п'ять років. У родині Фельдманів ніхто не мав музичної освіти. Щоправда, Борис Ульянович, батько, свого часу грав у самодіяльному драматичному гуртку, а Фріма Вольфівна, мама, дуже гарно співала. Малий Лев захоплювався спортом, тож зі своїми ровесниками зранку до ночі пропадав на спортмайданчику. Попри те, якось батько приніс додому акордеон. Трофейний. Цей музичний інструмент, так само як і саксофон, не культувався в Радянському Союзі, але чомусь вважався буржуазним. Грали на ньому хіба в ресторанах або в якихось компаніях з міщанськими пережитками. На той момент Лев Борисович був шестикласником. Рівно рік навчався з учителем вдома, а відтак батько віддав до музичної школи, що діяло при будинку офіцерів, бо там було відділення гри на акордеоні. Музичну школу закінчив за два роки. Педагоги порадили батькові, що продовжувати навчання варто, бо хлопець обдарований. За три роки успішно закінчив навчання і поїхав здобувати освіту в Харківський інститут культури на музичний факультет за спеціальністю диригент оркестру народних інструментів. До речі, на той час єдиний в Україні. А після закінчення навчання та захисту диплома направили на роботу в наше Чернівецьке училище культури. То був сімдесят перший рік. І з того часу Лев Борисович підготував цілу плеяду музикантів. Свого часу і я була студенткою Лева Борисовича і отримувала курс роботи з оркестром саме від цього майстра. Насправді сорок вісім років. За ці роки випустив кілька сотень музикантів. З них сто шість поступили у вищі навчальні заклади і здобули вищу освіту. Є лауреатами міжнародних, всесоюзних, республіканських, обласних конкурсів. Серед них Руслан Величук, Дмитро Бота, брати Якобуци із Герци, Ольга Володькіна із Сторожинця та багато-багато-багато інших, які вже теж мають своїх учнів та стали лауреатами. Оркестр, наче злагоджений організм. З перших днів роботи в культосвітньому училищі Лев Борисович обіймав посаду керівника оркестру народних інструментів. Це любов на все життя. В одному слові оркестр вміщено всі види музичної діяльності, які такі, так імпонують нашому герою. Прийшла пропозиція створити оркестр при тодішньому товаристві єврейської культури Хесед Шушана. Зустріч відбулася, дійшлися до порозуміння і пішов на потрібні умови тодішній керівник, щоб створений був цей оркестр. Адже Чернівці настільки багатонаціональне місто, і клезмерська музика, яка так нам подобається, мала би бути цікавою широкому колу слухачів цього колективу. Музиканти грали весілля єврейські і не тільки, звідти й пішла специфічна ця музика, в якій змішалися українські, румунські, гуцульські, угорські, єврейські мелодії та коломийки. Після роботи в Хесед Шушана почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осачук на той момент запропонував виступи перед австрійською діаспорою. Колектив поїхав до Відня, виступали на кращих сценах. Ім'я називали на рівні з поетами Розою Ауслендер, Паул Целан і Лев Фельдман, адже Австрія була вражена таким високим класом оркестрового виконання. Лев Фельдман ніяковіє від цих високих визнань, вважає себе недостойним називатися почесним, але зізнається, що попередні постаті почесних для нього недосяжні. Однак високе звання почесний громадянин міста Чернівці означає, що це є великий стимул творити, досягати, знайомити все більше коло слухачів із цим великим талановитим напрямком єврейського мистецтва в музиці. Потенціал він невичерпний. Тож напередодні ювілею Весь колектив обласної наукової бібліотеки щиро вітає Лева Борисовича із цією датою і бажаємо йому як музиканту, як педагогу, як композитору все більших більших здобутків, все краще і кращих визнань на великих сценах Європи, хороших студентів, які будуть досягати великих успіхів у майбутньому та розвивати культуру Буковини і нести її у всі світи далі.